Чи я мудак за те, що розійшовся з дівчиною через пранк про зраду?
Пранк. Ой.
Я, хлопець двадцять шість років, зустрічаюся зі своєю дівчиною двадцять п'ять років, два роки. У зв'язку з нещодавніми подіями я кинув її, і тепер мої друзі кажуть, що я занадто гостро відреагував. Отже, кілька днів тому моя дівчина змовилася з нашим спільним другом, щоб розіграти мене. Пранк полягав у тому, що вони інсценують секс, і коли я застукаю їх у ліжку разом, вони знімуть мою реакцію на приховану камеру, яку вони встановили у спальні.
М-м-м. Клас.
Коли я зайшов, то побачив мою дівчину в лівчику і трусиках, лежачи на моєму другові, який був в одних трусах, вдаючи, що вони в процесі статевого акту.
<laughs>
Для більшої реалістичності вони навіть видавали якісь звуки і поводилися так, ніби це по-справжньому.
Для більшої реалістичності вони взагалі займалися сексом. <laughs> Оце так пранк, чуваки. Вау! Ой, боже, бред.
Я був шокований, розлючений і почав кричати на них, оскільки спочатку думав, що вона реально зраджує. Потім я почав іти на вихід. Тоді вони побігли за мною і почали пояснювати, що це був лише пранк. Попросили подивитися відео, яке вони записали. Чесно кажучи, я відчув себе повністю зрадженим. Не лише через пранк, а й через те, що вони роздягалися, щоб його зняти. Я знаю, що для когось це смішно, але для мене це було зневажливо і образливо. Я відчув, що я їм більше не довіряю, хоч насправді вони й не зраджували. Я сказав своїй дівчині, що не хочу бути у стосунках з людиною, яка так зі мною чинить, і одразу ж порвав із нею. Тепер вона у відчаї, а наші друзі переконують мене, що я занадто гостро відреагував. Вони вважають, що це був просто безневинний пранк, і мені слід простіше до цього ставитися.
Угу.
Проте я не можу позбутися відчуття, що вона перетнула межу. Особливо я не можу викинути з голови те, наскільки інтимно і неприємно було бачити їх у такому положенні, навіть якщо все це не насправді. Тепер я не певен, чи прийняв правильне рішення. Я починаю сумніватися в собі, тому що всі навколо, здається, вважають, що я перегнув палицю.
Хай кожен з тих, хто це вважає, візьме свою другу половинку, роздягне її до трусиків і лівчика, положить на друга теж в трусик, <laughs> і після цього ми поговоримо, хто і що, і як різко реагує. Окей?